В рамках тижня безпеки життєдіяльності студентам та викладачам Олександрійського профліцею розповіли про мінну безпеку. Фахівці Де Ес Ен Ес інформували про різновиди вибухонебезпечних предметів та небезпеку, яку вони несуть.
Розповідалося про різновиди ручних гранат та їх застосування, а також протипіхотні міни, які можуть використовуватися в нашій місцевості різними диверсійно-розвідувальними групами. Розглядали гранату еф один, яку найбільш вірогідно використовують для замінування різноманітних предметів. Також розглядалися міну під назвою «Пелюстка», яка застосовується за допомогою касетних снарядів. А також розглядали один із найнебезпечніших видів міни – це О З М сімдесят два, вона ж, ну, де-не-де називають її Баба Яга.
Ми запитали у студентів про їх дії у разі виявлення небезпечних підозрілих предметів.
Якщо ви побачили небезпечний предмет, потрібно негайно повідомити поліцію та потрібно поставити якийсь знак, щоб люди туди не підходили. Дорослі та батьки повинні провести з дітьми деякі розмови щодо не можна, щоб діти підбирали іграшки та якісь гаджети, так як в них також можуть міститися міни і вибухові речовини.
Міни можуть бути не лише у лісосмугах, біля водних об'єктів чи об'єктів стратегічної інфраструктури. Небезпека може ховатися навіть на дитячих майданчиках.
Я дізналася багато нового, було дуже цікаво, пізнала щось нове для себе, нові бомби, міни, як їх запобігти, щоб не трапились там трагедії. На мою думку, подібні заходи потрібні, щоб запобігти трагедії, щоб ми жили в мирному середовищі, щоб не трапилось нічого поганого.
Також в рамках тижня безпеки життєдіяльності студенти та викладачі відпрацювали свої дії у разі виникнення у закладі надзвичайної ситуації. Евакуювалися в одне з укриттів профліцею, яке розраховане на трохи більше ніж сто осіб.
Забезпечена питною водою, забезпечена вентиляцією, тобто примусова йде вентиляція. Є в нас санвузол, який повністю функціонує, ну, крім того, є освітлення гарне. Також під час того, як зникало світло, навчальний заклад забезпечений генератором. І ми не відчували таких колосальних потреб електроенергії, заправляли генератор, була определена зроблена схема підключення, і сховище у нас повністю освітлювалося. Крім того, в навчальному закладі, а також в гуртожитку є автоматична система пожежогасіння. І на той випадок, коли йде якась сработка, сработка, діти теж, теж у нас евакуюються.
Е, За ними представлені вихователі, за ними представлені е, майстри, е, викладачі, які забезпечують е, цю евакуацію, щоб вона була не хаотична якась, а саме по е, якимсь е, планам, які розроблені е, спеціалістом з охорони праці.
За статистикою Д С Н С, Україна сьогодні входить в десятку найбільш замінованих країн Європи, адже тридцять відсотків території несуть в собі небезпеку.